Я чесно думала, це відео буде легше мені записати. Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Постійні підписники зараз трішки шоковані, я розумію ваше здивування. Так, <laughs> я не поширювала ніде інформацію в своїх соціальних мережах про те, що я вагітна, і на момент запису цього відео до ПДР залишається менше, ніж 3 тижні. Це вже друга <laughs> в мене дитина, і кажу, що з другим може бути все швидше, тож побачимо, як воно буде. Незважаючи на те, що я тяжію до медійності і публічності, і вона завжди в мене була в якійсь мірі. Я працювала на телебаченні в Україні, на телеканалі «Київ», і загалом в журналістиці дуже довго працювала. І так чи інакше, коли ти працюєш в таких сферах, як телебачення, журналістика, ти все одно присутня на публіці і ти маєш якусь впізнаваність, навіть якщо ти широко відома в вузьких колах. Але я ніколи, ніколи не хотіла, мені це не подобалося, я не любила поширювати інформацію про своє особисте життя, розповідати те, що відбувається всередині моєї сім'ї. Були навіть такі підписниці спостережливі, які писали мені: «Аліна, в тобі щось змінилося, однозначно, не можу зрозуміти, що». І я відкрито, відверто говорила про це, тому що з деякими в мене вже досить такі близькі стосунки, хоч і онлайн, і я абсолютно спокійно відповідала на це питання. Так, дійсно змінилося, можливо, це тому, що я зараз в очікуванні другої дитини. Оскільки на цьому каналі я ділюся своїм досвідом проживання у Шотландії, це один із тих унікальних досвідів, який я проживаю. Вагітність в цій країні, і очевидно, що мені хочеться цим поділитися. Можливо, ця інформація комусь буде корисна і знадобиться в перспективі або актуальна вже зараз. І також я маю досвід вагітності в Україні і тепер маю досвід вагітності у Шотландії. І зрозуміло, що свідомо чи несвідомо, але я порівнюю між собою ці досвіди, роблю якісь висновки і в тому числі хочу також поділитися ними. Отож, давайте переходити до основної теми цього відео. Як протікає вагітність у Шотландії? На облік я стала з 9-го тижня, і це дуже схоже з тим, що відбувається в Україні, тому що там я теж стояла на обліці, щоправда, у приватній клініці, і теж мене поставили з 9-го тижня. І, наскільки мені відомо, раніше ніби як не ставлять. Тут я стала з 9-го тижня, десь на тижні 6-му чи 7-му я зателефонувала в клініку, повідомила про те, що я вагітна, і все, мені назначили перший appointment через кілька тижнів. Відразу на першій зустрічі мені встановили додаток, і в цьому додатку я відслідковувала усе. Результати аналізів, appointment и, коли мені були назначені наступні зустрічі там, з лікарем чи на УЗД.
І тому подібне. Це було дуже зручно, тому що весь час я могла будь-яку інформацію знайти в цьому додатку. Там навіть можна було відслідковувати свою вагітність, ну, мається на увазі там ділитися фотографіями, себе фоткати, спостерігати за тим, як ти змінюєшся під час вагітності. Я цього не робила, в мене там окремі для цього додатки є. Але от що стосується усієї медичної інформації стосовно своєї вагітності, я могла отримати саме в цьому додатку. Тут прекрасні Midwife, от просто кожного разу я приходила і дуже себе комфортно почувала. Ти відчуваєш ось цю таку турботу про тебе, тобі все розповідають, все розжовують. При тому, що в мене вже ніби як і був досвід вагітності, але тим не менше мені цікаво було послухати, як взагалі це тут відбувається, що тобі розповідають. І кожного разу вона мені вручала якусь брошурку або якусь там книжечку і пояснювала там, ось коли в тебе буде етап годування, як це відбувається. Потім, ну, якісь отакі тонкощі і нюанси ми обговорювали на цих зустрічах. Ну і, зрозуміло, вона проводила огляд. Кожного разу я здавала аналіз сечі, і, що цікаво, вони прямо відразу її перевіряють, чи немає інфекції, чи є інфекція і тому подібне. Потім на цих же зустрічах вона брала в мене кров, не завжди, але коли це було необхідно, вона це робила. І також слухали серцебиття дитини, це вже після того, як я зробила 2 УЗД. Тут передбачено 2 УЗД під час вагітності, якщо все ок. Раптом ні, назначають іще додаткові УЗД, і от в мене було назначено третє УЗД, ну, тому що midwife не могла спіймати якось дитину і каже: давай зробимо ще УЗД якраз перед пологами, ось, це було кілька днів тому. Перед пологами перевіримо, як там розвивається дитинка, який має розмір і тому подібне. Я сходила на УЗД, благо все добре, все в нормі, тому ось зараз така ситуація. Хоча в мене є залізодефіцит, і мені треба буде ось в середу піти і зробити собі укол заліза.
Ой, у нас уже почалася справжня весна. Сьогодні прогнозують навіть плюс 15 градусів, сонечко світить, пташки співають, прекрасний день. Я зараз іду в лікарню. Сьогодні стаю на облік для вагітних. У мене якраз 10 тижнів. Десь на 7-му тижні я звернулася до лікаря, і мені назначили прийом на 10-й тиждень. Ось сьогодні я якраз туди і йду. Тож буде на каналі трошки більше нового прям контенту. Абсолютно новий досвід. Вагітність у Шотландії. Подивимося, як тут все відбувається. Звісно, я вам все покажу, розкажу, поділюся своїми емоціями та враженнями. Мені дуже цікаво, я вже трошки починаю збирати інформацію. В мене є знайома, яка нещодавно тут народила. Вона канадійка.
Але живе зараз зі своєю сім'єю у Шотландії. Тож вона зі мною вже ділиться якимись такими подробицями. Але поки сам не проживеш, не дізнаєшся. Йду від лікаря. Зараз вам все розкажу. Надавали мені тут купу інформації почитати на дозвіллі про вагітність, про народження дитини та про все інше, як буде проходити вагітність у Шотландії. А також, бачите, вітамінки мені дали, там фолієва кислота і вітамін Д, і ще дали пігулки, якщо раптом в мене анемія, бо в мене з першою вагітністю був низький рівень заліза, то також треба буде випити. Набрали у мене 5 пробірок крові і скоро маю отримати результати по них.
Що цікавого відбувалося під час зустрічі? Ну, по-перше, вони все запитують, чи готова, чи ні, чи хочеш, чи ні. Пропонують тут зробити дві вакцинації. Перша вакцинація від коклюшу, друга вакцинація від якогось респіраторного захворювання, мабуть, грипу чи щось на кшталт. Чесно скажу, я не робила ні під час першої вагітності, але я не пам'ятаю, щоб мені пропонували в Україні вакцинацію. Хоча знаю, що деякі вагітні там собі роблять різні прививки, я цього не робила.
Сьогодні черговий прийом у мого лікаря, яка слідкує за перебігом вагітності. Несу в пакетику, самі знаєте що. До речі, дуже швидко. Якщо, наприклад, коли я в Україні була, то я здавала аналізи зранку, і десь після обіду, ввечері були результати. Зараз тут просто вона свою запускає якусь таку паличку з різними там каталізаторами і відразу виявляє, там, чи є інфекція, чи немає інфекції. Значить, дали мені таку паличку, я маю самостійно взяти мазок. <laughs> Новий experience for me.
Мені запропонували два варіанти на вибір, де я можу народжувати. До цього в мене є тут знайома, яка народжувала, і, звісно, я з нею консультувалася, спілкувалася, як це взагалі відбувається все. В неї не було ніяких опцій, ніяких варіантів, все. Maternity Hospital, тут один величезний пологовий будинок, де народжують всі, він державний, і туди всіх направляють. Зараз уже з'явилася ще одна додаткова опція – це пологи, теж в медичному центрі. Він знаходиться в передмісті. Від мене їхати туди півгодини на машині. З Абердину це буде хвилин 40.
А в Maternity Hospital від мене їхати, ну, хвилин 10, максимум 15 заторами. І мені запропонували там ще як варіант у ванні народжувати. Але я відмовилася від цього варіанту, тому що там немає, зрозуміло, там кваліфікований персонал, і якщо в тебе немає ніяких протипоказань, вагітність протікає нормально, то пологи приймає у Шотландії midwife, та, що і вела твій облік, твою вагітність. Раптом є якісь протипоказання, чи, можливо, ну, щось вказує на те, що потрібна там, можливо, більш кваліфікована допомога, тоді вже викликають лікарів. Так от, в цьому медичному центрі немає на місці лікарів, їх можуть викликати, раптом що сталося, і 20 хвилин emergency добирається до місця призначення. А зрозуміло, що в Maternity Hospital там і апаратура вся на місці, і лікарі на місці, і тому подібне. Хоча також там приймає пологи midwife, якщо, знову ж таки, все добре з вагітністю. І я все-таки вирішила в Maternity Hospital народжувати, тому що це пологовий будинок, тому що, знову ж таки, це швидко, це поруч, і там є увесь лікарський персонал. Хоча мені там показували картинку, дуже гарна, така ванна величезна стоїть посеред палати, ти в цій ванні народжуєш і тому подібне. Хто, до речі, народжував у ванні, поділіться своїм досвідом, як це взагалі. Значить, тут не роблять глюкозотолерантний тест, тому що, наскільки мені відомо, в Україні це прям обов'язково. Мені робили глюкозотолерантний тест, коли я була вагітна своїм першим сином. А тут я запитала у своєї лікарки, чи потрібно робити. Вона каже, що вони роблять глюкозотолерантний тест тільки у випадку, якщо є показання до цього.
Продовжую вести свої нотатки вагітної. Зараз відправляюся на своє перше УЗД в Maternity Hospital. Це пологовий будинок, там безпосередньо і народжують. Подивимося, як там все виглядає, буду там вперше. Ну і вам, звісно, покажу. Так, іду в scanning department, хоч би знати, куди мені йти. Так. Взагалі враження в мене дуже позитивні. Ох, спілкуватися з шотландцями – це просто насолода для мене. Зробила УЗІ, взяли в мене кров ще для якогось тесту, я не зовсім зрозуміла, Що будуть визначати, але в будь-якому випадку все відображатиметься в моєму додатку. Всередині пологовий будинок виглядає великим, там є різні відділення. А це все знаходиться поруч з дитячим госпіталем, в якому я вже була, і в мене навіть є відеоогляд на каналі. На жаль, причина була не дуже, скажімо так, позитивна, але тим не менше враження в мене залишилися позитивні після відвідування дитячого госпіталю. І от зараз, боже, таке задоволення спілкуватися з цими шотландцями. Не знаю, просто посмішка не сходить з обличчя. Вони тобі посміхаються, вітають тебе, підбадьорюють. Якщо ти щось не розумієш, тому що, ну, моя англійська не настільки досконала, і вони використовують якісь терміни, і іноді мені треба уточнювати, перепитувати, але все ок, вони дуже до цього лояльно ставляться. Я нарешті вийшла з території, вона наскільки величезна, що загубитися в ній дуже легко. Чи на ній. Скільки мені надавали світлин з УЗД, повну сумку. Ось, розвішую тепер скрізь. Жартую, але дуже багато насправді. Я пам'ятаю, просто за першої вагітності в Україні я стояла на обліку в приватній клініці, але тоді почався ковід, і я там не часто з'являлася. Але, наскільки я пам'ятаю, такого фотоальбому з УЗД в мене точно не було. Там, можливо, одна-дві світлинки. Наступний мені скан назначили через півтора місяці, на початку червня, не знаю, який це буде тиждень.
Після того, як ти вже зробила два УЗД, ті, що передбачені, тут обов'язково, а інші вони назначають вже дивлячися, чи це потрібно, чи не потрібно. Потім уже зустрічі з midwife, вона кожного разу робить заміри живота, і ви слухаєте серцебиття дитини. У них є такі невеличкі моніторчики, вона прикладає сюди слухавку, і ви слухаєте серцебиття дитини. Для мене стало справжнім відкриттям, що УЗД, виявляється, винайшли саме у Шотландії, в Глазго.
Кожного разу виходжу від лікаря з якоюсь літературкою. І сьогодні мені дали книжечку про грудне годування. Ну що ж, нібито нічого нового, але все одно цікаво. Тут все розписано. Розписано вплоть до того, як дитина має какати в перші дні, що спочатку з неї там виходить цей меконій і тому подібне. Взагалі, що мені подобається, до дитини відразу, ну, так би мовити, представляється health visitor, тобто лікар, який буде нас супроводжувати перші півроку там регулярно, буде нас відвідувати, ми будемо з нею постійно на зв'язку, я можу задавати будь-які питання, які мене хвилюють.
Тут закріплюють за вагітними Health Visitor – це людина, яка до 3 років спостерігає за тобою і за твоєю дитиною. Вона приходить там з певною періодичністю до тебе додому, поки дитина маленька, допомагає налаштувати, так би мовити, раціон і ваш спільний спосіб життя. Якщо є там проблеми з годуванням, знову ж таки, вона може якось допомогти, проконсультувати в цих питаннях, з питаннями сну і тому подібне. Будь-яке питання, яке виникає стосовно дитини, її благополуччя і здоров'я, з цим можна звернутися до Health Visitor, яка буде закріплена за кожною вагітною. І як мені вже сказали, що після того, як я народжу, через тиждень чи через два, ну, протягом 2 тижнів до нас має завітати додому Health Visitor. І ще один дуже важливий момент. У Шотландії не кажуть стать дитини. Ти можеш просити, ти можеш вимолювати, але, скоріш за все, тобі не скажуть на УЗД стать дитини. Іди там в приватну клініку, у нас, наприклад, в Абердині, я знаю тільки одну приватну клініку, де роблять УЗД, і, до речі, там працює українка якраз на УЗД. І там ти можеш дізнатися стать дитини. Але мені так пощастило, що у мене така була гарна жінка на УЗД, і я її в кінці, я знала, мені сказали, що Аліна, тут не повідомляють стать дитини, от вони не говорять, просто baby, baby, типу, буде сюрприз, а раптом неправильно скажемо, чи ще щось, і ти налаштуєшся там на дівчинку, а буде хлопчик, або навпаки. Але я все-таки ризикнула, і в кінці, коли мені зробили, це вже друге УЗД в мене було, я запитала: так а ви бачили, is it boy or girl? І вона так мені тихенько сказала: it's a boy. Я, ну добре, <laughs> ще один хлопчик. Ну, мені просто пощастило, бо я знаю багатьох жінок, які вже тут народили, вони так само ходили на УЗД, так само запитували, але їм ніхто нічого не сказав.
Я знову приїхала в пологовий будинок. До речі, підмітила таку штуку, що тут немає, як, наприклад, в Києві було 153 пологових будинки, вибирай, в якому ти хочеш народжувати. Ні, в Абердині є один, ну, можливо, ще якийсь приватний, але державний він один, Maternity Hospital. Це такий величезний, величезний пологовий будинок. От, все, ніякого вибору немає. Приїжджаєш, народжуєш і їдеш додому. Так от, у мене сьогодні друге УЗД. Зараз я на нього іду. Подивимося, що мені скажуть. Я ще, чесно кажучи, не дуже велика. Зі своїм сином я була вже на цьому терміні. Це майже 20-й тиждень, завтра буде 20 тижнів. Я була вже така, знаєте, солідна, з таким величезним пузиком. Фотосесію можна було вже спокійно робити. Я якраз її робила її в червні перший раз. Зараз у мене маленький животик. Так, його видно, якщо щось надягну не облягаюче, але якщо я одягаю якийсь там дощовик наверх, під низ світшот, то практично непомітно. Перед цим я була на УЗД, поздавала кров на усі
На всі синдроми. Синдром Едварда, синдром Дауна і ще якесь я забула. Ось, все добре. Сьогодні не знаю, що там буде на УЗД говорити, як розвивається плод.
<laughs> Іду, посмішка не сходить з обличчя. Ну, коротше, у нас буде хлопчик. <laughs> Я дуже щаслива. Така моя доля бути мамою хлопчиків. І я цьому дуже радію.
Взагалі сказали, що мені вже більше не потрібні УЗД. Наступний буде прийом у мого лікаря, вона буде вже слухати серцебиття дитини і просто буде заміряти мій живіт. Отак мені сказали, що воно на УЗД, тобто мені вже нібито сюди не треба буде їхати. Ну, будемо дивитися, як там далі розгортатиметься ситуація, але ось так. Тобто два УЗД було, і цього достатньо. І знаєте що? Боже, як мені сподобалося, такий детальний огляд. Просто я при першій вагітності стояла в приватній клініці на обліку в Полтаві. Так, були УЗД, але мені так особливо не казали. Там, казали, що все в нормі, там дитина здорова, ну це і найголовніше, правда, для мене. Але тут я вперше бачила кісточки дитини, повністю хребет, кожну кісточку, кожен пальчик на руці, на нозі. І це для мене просто якийсь magic, тому що до цього я так не дивилася УЗД.
Що стосується взагалі протікання вагітності, воно було надзвичайно комфортним. Звісно, це завдяки людям, з якими я спілкувалася, завдяки медичному персоналу. Перше, це midwife, і потім я їздила на УЗД і на аналізи, про які вже говорила, в Maternity Hospital, в пологовий будинок, і там, ну, спілкувалася теж безпосередньо з працівниками. І це завжди дуже турботливі, дуже вічливі, освічені люди, і просто перебувати в їхній атмосфері надзвичайно приємно. Я під час усього цього дійства, усього цього процесу протікання вагітності у Шотландії знімала іноді якісь коротенькі відео, я також їх буду вставляти в це основне відео, щоб передати вам ту емоцію, яку я пережила в той момент, від спілкування з людьми, від просто якихось новин, які отримувала від медичних працівників. Пам'ятаю момент, коли вже було видно по мені, що я вагітна, я привела сина в садочок, і дуже за мене тішилися вихователі в садочку, усі вітали, усі запитували, як я себе почуваю. І що цікаво, у Шотландії загалом, як тебе бачать вже з таким досить серйозним розміром живота, завжди запитують, коли народжувати. І часто запитують, яка стать дитина. Цікаво, що тут ніби як і не повідомляють стать дитини, але тим не менше інші оточуючі дуже цим питанням цікавляться. От, і
От ти відчуваєш якусь таку небайдужість зі сторони інших людей, завжди їм цікаво, вони запитують, як ти себе почуваєш і тому подібне. Це навіть можуть бути незнайомі люди. От я там їздила на екскурсію в замок просто походити, і там потім спілкувалася з працівниками. Вони такі: о, а коли ви народжуєте? Я говорю, вже дуже скоро, в кінці жовтня. Ну і так ми поспілкувалися, тобто, а як ви себе почуваєте, а хто у вас буде і тому подібне. Мабуть, все ж таки те, що в мене вже є досвід вагітності і досвід пологів в Україні, мене це трошки заспокоює, тому що я була дуже тривожна мама, дуже, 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 дуже тривожна мама, я хвилювалася з приводу усього, і я можу уявити, коли ще тобі додається ось такий фактор, що ти маєш народити в іншій країні абсолютно, то ну, це дуже стресово. Я от навіть спілкувалася з жінками, які тут народжували перший раз, і я захоплююся їхньою сміливістю, їхньою відважністю, тому що мені здається, що це ну, дійсно страшно. Тому зараз я більш-менш спокійно, зрозуміло, що це хвилюючий досвід для мене в тому числі. Як я народжу, я обов'язково покажу вам і палату, і пологовий будинок, де безпосередньо буду народжувати, і потім поділюся своїми емоціями, своїми враженнями, своїми думками уже, звісно, постфактум. Дякую за перегляд цього відео. Можливо, трішки було сумбурно, бо, знаєте, і емоції, і гормони, усе бушує. Але в будь-якому випадку мені дуже хотілося поділитися з вами цією новиною, розповісти про цей досвід, тому що це теж частина життя в цій країні. Побачимося з вами в наступних відео. Бережіть себе і усім па-па!